Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні мова піде про саму страждальну і скілозалежну гілку, в кінці якої, звісно ж, вас очікує імба. Ага. Хе-хе. Починаємо. a44 існував лише на проекті. Історична довідка. Спочатку танк планувався як середній, але після виготовлення дерев'яних макетів, натуральну величину та металевого макета в масштабі 1 до 10 стало ясно, що за масою він є важким. І в нашій грі його маса 37 тонн. Він важчий за своїх наступників на 8 і 9 рівнях. Ашечка така собі своєрідна ПТСАУ з малою разовою шкодою і має легендарну візитку всієї гілки – неповний поворот башти. Для відкриття агрегату вам потрібно 56 тисяч досвіду. У стоці ви отримуєте одну із найгірших машин 7 рівня з гарматою від Т-34 радянської СТ 5 рівня з пробиттям 125 і альфою 115. Тому якщо ти вирішиш зараз вкачати цю гілку без пропуску a44, готуй десь 23 тисячі вільного досвіду для гуслі і топового ствола, які вже більшість з вас зустрічали на КВ2, Т-150 і стоковому КВ4, да, там є такий. А ще він був на КВ5, тільки вже давненько проапаний на ньому. 167 пробиття ББшкою, преміальний підкалібр в 219, 300 шкоди з пострілу, ну і треба відмітити, що звичайний снаряд летить 830 метрів на секунду. Два корпуси наперед для влучної стрільби на дистанцію обов'язково. Жахлива точність 0,45, час зведення 3,4, при прокачці сильно комфортнішою ваша гармата не стане. При досилачеві бойовому братерстві до паєві ДПМ складатиме 200 при перезарядці 8,5. Броня на папері добре виглядає, 150 мм ВЛД, але гравці, які його пройшли, не дадуть злукавити, лише у двох місцях там є планки, якась пристройка на початку корпусу і стик ВЛД-НЛД, приведене значення яких трохи більше за 200 мм. Сам ж ВЛД має 120, танки 6 рівня пробивають без проблем. Борт 60 мм, лоб башти 90 і в масці щось там також є, але не розраховуйте сильно. Та навіть це не так критично, куди ж радянський танк без відра. Ну тут розраби себе перевершили, відразу зробивши димохід. Хоч буде куди виходити диму із вашої палаючої сраки. КВН мінус 3 по всьому сектору повороту башти, таке відчуття, що гармата прям варена в башту. Єдине, до чого не вчіпишся, це рухливість. 59 максималка, та набирає він її неохоче. 16,5 кобилок і поворот шасі 46 градусів максимально намагаються зробити вашу маневреність комфортною. Це єдиний параметр, до якого претензій ну реально немає. Не думаю, що для вас буде здивуванням Часті загоряння даної тачки, мотор і баки – все у вас у передній частині. Башта в стоці має 370 огляду, і це паршиво. Але так як у вас немає можливості поставити стабу, я б радив оптику в одну із варіацій обладнання. Також при його габаритах дивує маскування з бойовим братерством, перком маскування і допаєм, і якимись ганчірками у вигляді стилю. Отримайте десь 28 під час простою і 22 в русі. Але грати із комфортом вашого ствола на дистанцію, ну таке собі, і ви і самі розумієте. Якщо чесно, до K-91 у всіх попередників якісь дивні гармати за комфортом стрільби. Навіть якщо є нормальна стаба і точність, то залишається болячка у вигляді швидкості польоту. В заключенні додати потрібно, що a44 як був калом 5 років тому, так і залишився. Хоча тепер навіть гірше, так як наштампувалось багато супер-пупер вісімок, а як ви знаєте, сімки мають паршивий баланс. Але не подумайте, далі вас не сильно краща техніка очікує. Об'єкт 416 був лише в одному екземплярі наяву і розроблявся як експериментальна самохідна артилерійська установка. Через цю сковорідку я колись мало не розтрощив клавіатуру. Для її відкриття нам потрібно 105 тисяч досвіду. І отримаємо в стоці одну із прохідних гармат Т-44, але з покращеними параметрами точності: 175 пробиття, 250 разової шкоди, 0,39 розкид і 2,3 час зведення. Ну і преміальний снаряд має 235, і від цього можна навіть пограти. А не знаю, чи хтось із олдів ще згадає комфорт цих гармат. Слава богам, ми маємо лише два ствола в прокачці, хоча й на нього потрібно назбирати 54 тисячі. І колись це займало мільярд років. Через це особисто я просто був терпілою на 416-му. Зараз це можна зробити за лічені дні. Ну і треба додати, що топова гармата стає без гуслів і башти. Це зекономить час і ваш вільний досвід. Але прям закликаю ставити відразу топову башту, бо з тією пательнею на старті вас так будуть прожарювати, що рідна мати не взнає після 5 каток. Останній ствол практично ідентичний одній з альтернатив на Т-54, тобто гармата у нас від дев'ятки, плюс знову ж таки покращені параметри точності, як і було з першим варіантом. В результаті ми маємо 320 альфи, 201 мм пробиття ББшкою, що є рівною пробиттю танків-пільговиків. Лише вони максимум грають з дев'ятками, а ми, ну самі розумієте. І 330 пробиття кумулем. Оце вже інша розмова. Треба додати, що звичайний, що преміальний летять 900 метрів на секунду, ті ж самі 1,5-2 корпуси для влучної стрільби на дистанцію залишаються при вас. І на цьому болячки не завершуються. Неповний поворот башти, 75 градусів вліво, 75 градусів вправо і КВН мінус 3. Перезарядка в 6,5 при досилачеві, допаєві і братерству дає 3000 ДПМ.
Без сумнівів, топовий показник, але всі попередні характеристики мало кому дадуть його реалізовувати в повній мірі. Оця тачка колись була найулюбленішою серед скіловичків, можливо, навіть зараз є такі люди. Щодо рухливості, тут схожа ситуація з попередником. За паспортом 50 км вперед, які ми практично не побачимо, та й набираємо не швидко. Зазвичай спідометр показує 43-45 за рахунок 16,5 кобилок, а поворот шасі 55 градусів гарантує нам нормальну маневреність. От якщо a44 ще може рахуватись СТ-шкою, яка за рахунок рухливості і альфи ще може піддавити десь, то об'єкт 416 уже готує нас до кустарного геймплею, до звання скляної гармати і до вінця K-91. Такої собі ПТ з малим альфа-страйком. Дев'ятка от все-таки трошки відходить від цього геймплея, от реально вісімка і десятка максимально один на одного схожі. Ну, я маю на увазі по стилю гри. Оглядом ми знову обділені в стоці 380 метрів, і якщо на сьомому рівні ще можна було підзабити, то на восьмому я б поставив оптику 100%, так як стабілізація і точність у вас уже непогані. Якщо на ашці маскування дивувало, то тут воно вражає. От зараз на фоні ти спостерігаєш бій, де більш всього, що у гравця стоїть малошумка, оптика і командирський прибір. Ти просто глянь, як він пересвічує навіть легкі танки і як його важко засвітити. А все тому, що при братерстві, навички маскування допаєві і якомусь стилеві, у вас 51% без руху, і це без малошумки, і 33 рухаючись. Це СТРВС-1. І даний параметр вас налаштовувати повинен на гру на третій лінії, плюс таба і точність, і здавалось, ось вона, ПТшність. Згадуємо швидкість польоту обох снарядів і говоримо дякую ВГ за баланс. Броня, броня, броня. От в чому питання. Тут довго не будемо сидіти, у корпус і борта снаряди входитимуть як ніж в масло, башта топова, можливо, щось і танкане, ну, серед однокласників не вище. Підбиваючи підсумок, гарантую, що дана тачка зараз у вас викличе головну біль. Танкісти стали агресивнішими і скілованішими, а деякі танки на 8 рівні вже спокійно можна перенести на 10-й. Хоча я точно знаю, що років 5 назад були поціновувачі об'єкта 416 і, можливо, навіть сьогодні є сильні гравці, які на ньому показують досить непогані результати. Об'єкт 430 варіант 2. Тачка, заради котрої колись і качали дану гілку. Да, реально, машинка, яка подобалась навіть рядовим гравцям, і на ній було цікаво грати. Але після деяких подій про неї просто забули і відставили у довгу корзину. Відкривається за 151 тисячу досвіду і має той самий ствол від 416-го, 100-мм М63 з 201 пробою ББшкою і 330 преміальним снарядом. Альфа Страйк в 320 зберігається включно до 10 рівня.
Знову, слава богам, Топган стає і без гуслів, і без башти, і коштує 60 тисяч досвіду. По факту економія в розмір ствола, бо якби треба було башту і каток, ти віддав би 110 тисяч, да-да-да, ти б відкрив би ще одного 416-го. Печальний момент з бронею, до неї 6 років назад дотягнувся відділ <clears throat> балансу. В башті було 240 мм, під хорошими кутами, так ще її розмір грав плюс. Так, кришка пробивала що тоді, що зараз. ВЛД було 120, якісь вісімки іноді танчило, але весь цимус був у башті, котру занерфили. Щоб ти розумів, це єдина тачка з гілки, котра могла приїхати з важкими танками і грати від насипу, показуючи лише башту. І повір, вона доволі комфортно стояла і могла протистояти всім важким танкам на той час в позиційній боротьбі. Зараз тут немає про що говорити, лише якісь шальні постріли, але на більше не розраховуй. В свою чергу потрібно сказати, що забравши фішку у вигляді броні, 430-й отримав покращення рухливості і абсолютно нову гармату з хорошим пробиттям. ВГ знову хотіло зробити ПТ, але як на мене танк до ребалансу, тому що його і покращили, і врізали, був хорошим. Єдиний танк, який мені зайшов, але саме до ребалансу, після уже таке собі. Топовий ствол має 246 пробиття ББшкою, яка страх як втрачає пробивну здатність на дистанцію, але вже хоч якось летить. Да, 1000 метрів – це вже досягнення після попередників. Ну і той самий кумуль в 330. Стаба і точність просто хороші, на відсотків 15 краще, ніж у об'єкта 416. Ті ж болячки, лише тепер башта повертається на 90 вліво і на 90 вправо. КВН мінус 4, думаю, a44 і 416 вас уже підготували до цього, і після мінус 3, мінус 4 здаватимуться вам прям нічого такими, але це лише ілюзія. До рухливості жодних питань, 610 потужності і 17 кобилок дають нам змогу набирати свої 50 із 55, плюс знову відмінний поворот шасі в 50 градусів. У всієї гілки хороша прохідність. Проблему являє лише м'який ґрунт і то, ну так, не скажу, що це прям сильно дискомфортно. Ну і на кінець то хороший огляд. 100 чи 400 метрів, easy розкачка до максимального без вентиляції. О, і мало не забув розповісти за маскування. Я просто його застав до нерфу броні, грав лише на першій лінії, тому не звертав уваги на параметр непомітності. Він уже не такий лютий, як на 416-му, але 35 і 27% хороший показник для СТ-шки. Знову ж таки, практично всі параметри вказують на другу, третю лінії. Хороше маскування, точність, стабілізація, пробиття і тепер ще огляд. Коротше, якщо ви звикли до геймплею 416-го і випрацювали інстинкт самозбереження, або точніше відпрацювали його, то 430 буде куди приємніше гратись, тому що вам допилять того, чого не вистачало раніше об'єкту 416. Але за гру штурмової СТ-шки п'ятирічної давності забудьтесь.
Ну і ось він, топ in the top, тільки з кінця. Я вважаю особисто його самим скілозалежним коритом. Якщо ти опануєш перед М60 саме K-91, то американець буде для тебе дитячою забавкою. Цікава штука, що K-91 є допиляною версією дев'ятки, але уже із своїми косяками. Башта почала повертатись аж на цілих 110 градусів уліво і вправо, хоча так і не зрозумів, чому не можна було дати повний оберт, ну напевно для аутентичності гілки. Але вся гілка страждає через це, а не отримує якийсь цікавий і нестандартний геймплей. КВНи мінус 9. Ну, вміє ВГ брехати прямо в лице. Але вони скажуть не брехати, а лише не договорювати, тому що мінус 9 лише на борта. А на передньому секторі показується тільки мінус 5, і ці мінус 5 відчуваються як мінус 3. Як і сказав на початку, це ПТ з урізаною альфою. На кінець то ми отримуємо і пробиття, і швидкість польоту. Це торкається лише звичайного снаряда, котрий є під калібером, з пробиттям в 276 мм і швидкістю 1700 метрів на секунду. У 2018-му у ЛТшок очі вилазили на сраку, коли через півкарти ви їх на повному ходу ловили. На даний момент нічого не змінилось. Це тупо бластер і гроза ЄБР. Точність при братерстві до пайві складає 0,3, а час зведення 1,5. Стаба відміна, от якби кумуль, який має 330 пробиття, летів більше 950, питань до гармати ну взагалі не було. Да, я розумію, що це нормально для кумуля, але який же ж у вас буде дисонанс після переходу з 1700 метрів на секунду до 950? Ну розумієте, вам буде здаватися, що ті 950 як нібито 500 летять. Ну буде таке відчуття, я вам це гарантую. ДПМ 3800 при КД в 5 секунд. Звучить круто, але ти спробуй реалізуй. Ну чисто замануха, от серйозно. Огляд знову радує, в стоці 410 метрів і в розкачці найлегші 460 без фанатизму. Ну, виходить, що ПТшкам команда повинна світити, а ви уже самі можете закрити для себе ось цю потребність. При всьому тому у вас прекрасна рухливість, 19 кобилок, 860 потужності двигла, як ти зрозумів, з місця ми рвемо пристойно і можемо утримувати свої 55 за паспортом. Ну і швидкість повороту шасі 52 градуси. З маскуванням порядок практично 40 при простої і 30 в русі. Абсолютний ПТ-стайл. От якщо прям докопуватися, наші мінуси це що? Це башта з заднім розташуванням, котра повністю не повертається, альфа в 320 і мінус 5 УВН. Ну і вся гілка, не виключаючи топ, полюбляє горіти в лоб. То чому машина така непопулярна? Та якраз через вище названі параметри, це основа, за якою ком'юніті зустрічає танк. До яка альфа в 320? В нашій грі танки з малою середньою шкодою і супер ДПМом рідко можуть імбувати, погодься.
Ну окей, чорт уже б з тою альфою, хоча б башті дали б 360 градусів, але ж ні, ти будеш заручником якогось незрозумілого геймплею. Хорошо, це все лірика, давайте глянемо ще на бронювання. 140 мм ВЛД, але ж через його висоту там не буде нормального приведеного значення. Фугасним танкам привіт від кришки корпуса. Фронтальна проекція башні непогана, скоси, якісь кути, але не більше того. Шальні танкувати будете, на інше не покладайтесь. Плюс кришка в 40 мм, 121 калібр і подотичні в дах. І виходить, що в результаті ми отримали трохи покращену дев'ятку, яка грає з десятками. І якщо на 430-му ще нормально гралось, наш кидає часто до вісімок, а там і ХП, і хоч якась броня відносно 416-го, то K-91 бачить частіше десяток, рідше дев'яток, а ТТХ явно не ті підняли, які потрібно для комфорту з однокласниками. Якщо і брати його, то тільки останнім. Гірше нього тачки в ваших руках не буде. Хоча якщо полюбляєте жорстке садомазо, але на ББ, тому що тачка не голдозалежна, то вам також велком. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.